Час дізнатися про події п'ятниці у краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». У студії працює Діна Михалик. Доброго вечора. Сьогодні у випуску ми розкажемо про наступне. Обласна рада з новим головою. На черговому засіданні завершив свої повноваження Іван Балога і приступив до обов'язків Володимир Чубірко. Ми з тобою однієї крові. Закарпатські правоохоронці здали донорську кров для військовослужбовців. Місія миру. Ужгород відвідала російська правозахисниця Олена Васильєва. Страшна і солодка казка. Ужгородський шоколатьє створив солодку скульптуру до Дня всіх святих. Робота закарпатських депутатів під новим головуванням. Збори народних обранців обласної ради очолив Володимир Чубірко. Вибори провели на черговому пленарному засіданні. Серед питань порядку денного були і такі, що пройшли попереднє опрацювання на депутатських комісіях і, власне, кадрові рішення, прийняті майже одноголосно.
Чергова сесія обласної ради починалася, як і зазвичай, із кількох поточних бюджетних, майнових та господарських питань. Однак вже за годину після короткої перерви депутати почали голосувати за кадрові зміни у складі ради. Передусім розглянули заяву Василя Брензовича про відставку як заступника голови ради. Відтак Іван Балога оголосив про припинення своїх повноважень голови обласної ради.
Перш за все хочу подякувати за те, що ми з вами пропрацювали 4 роки. Дякую за ту довіру, яку ви мені 4 роки тому назад виразили. Дякую за ті легкі, середньої сложності і складні часи і періоди, коли ми з вами пережили. Один другого ми вчили, один другого ми критикували, але в критиці, в роботі я розумію, що кожен із нас передбачав найбільше зробити для свого виборця.
Очолювати роботу ради запропонували двом депутатам. Фракція «Єдиного центру» висунула кандидатуру Володимира Чубірка, а фракція «Батьківщини» – Андрія Сербайла.
Я усвідомлюю, що в цій залі, в принципі, питання голови обласної ради вже вирішено. Усвідомлюючи, що шансів сьогодні у мене немає, я знімаю свою кандидатуру на претендента на посаду голови обласної ради. А вам, Володимир Володимирович, щиро і від душі бажаю, щоб те, про що ви говорили, і Під час нашого спілкування і під час Майдану Ужгородського, і взагалі, що воно реалізувалося не тільки на словах, а реалізувалося в щоденній кропіткій праці на благо наших краян.
Процедура обрання нового голови обласної ради передбачає таємне голосування усіх зареєстрованих на сесії депутатів. Тому оголосили перерву. Обранці голосували за закритими дверима. Офіційний результат оголосили відразу.
Утрималися від голосування 1, проти 2. Всього отримало бюлетнів і взяли участь в голосуванні 86. За кандидатуру Володимира Володимировича Чубірко проголосували 83 депутати Закарпатської обласної ради.
Перша заява новообраного голови на посаді – втілювати план децентралізації влади та готуватися до прийдешніх місцевих виборів.
Я рахую, продовжити ту роботу, яку ми проробили. Це закумулювати сили обласної ради, депутатського корпусу та об'єднати з адміністрацією, підготуватися до наступного року, да, проконтролювати ті питання, які в цьому році були не вирішені, довирішувати їх. Ну, обрати заступників, скоріше всього, тому що горжусь тим, що з обласної ради у нас пішли в депутати, і заступник також. Готуватися до децентралізації і намалювати план підготовки до наступних виборів.
Паралельно із кадровими рішеннями депутати голосували і робочі питання. У зв'язку із численними зверненнями громадян депутати повторно звернулись до Кабміну із проханням виділити з державного бюджету кошти на закупівлю житла для сімей загиблих закарпатських військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.
Допомога пораненим. Ужгородські міліціонери долучилися до благодійної акції під назвою «Ми з тобою однієї крові», яка проходить по всій території України. Аби допомогти пораненим бійцям, котрі постраждали у зоні проведення АТО, більше 10 правоохоронців здали донорську кров для військовослужбовців. В обласній станції переливання крові наголошують, акцію вже підтримали працівники різних підприємств та відомств краю. Утім, самі закарпатці не надто активно беруть участь у здачі крові. Тож працівники закладу закликають краян долучитися до доброчинності.
Закарпаття долучилося до всеукраїнської акції «Ми з тобою однієї крові», яка спрямована задля пропаганди донорства та здорового способу життя. В Ужгороді благодійний захід підтримали працівники підприємств та організацій. До донорського руху долучилися й ужгородські правоохоронці. Більше 10 міліціонерів виявили бажання здати кров для поранених бійців.
Акція була підтримана керівництвом, було залучено працівників, які добровільно згодилися на дану акцію. Така ситуація в державі, що Таку акцію треба проводити. Це громадський обов'язок кожного громадянина, кожного працівника міліції.
В зоні проведення АТО перебувають і закарпатські правоохоронці. На щастя, їм допомога донорів не потрібна. Працівники міліції зізнаються, не можуть залишитися осторонь подій на Сході, адже саме там постраждало чимало військовослужбовців.
Чисто своя человеческая позиция по отношению к людям, которые сейчас, опять-таки, в зоне АТО, но или тому, кому она необходима.
Ужгородські міліціонери кажуть, участь у благодійній акції – це найменше, що можуть зробити для поранених захисників. Тож на ініціативу допомогти та підтримати бійців відгукнулися одразу. Правоохоронці переконані, їхня кров допоможе врятувати чиєсь життя.
Допомогти хлопцям, які зараз в АТО, ну, хоч якось, ну, туди ж не їдемо, але хоча б з місця якось, ну, щоб відчували нашу підтримку. Це ж як громадянський обов'язок кожної людини.
Донорську кров потребують чимало військовослужбовців, котрі проходять лікування у медичних закладах, а ще її вкрай не вистачає хворим закарпатцям. Працівники обласної станції переливання крові наголошують, донорську кров, яку зібрали під час акції, використають на виготовлення ліків, частина піде на потреби недужих.
Якщо їхня кров безпосередньо сьогодні не буде направлена на схід, то може і саме з його крові буде виготовлений цей же самий альбумін. Так що, на превеликий жаль, останній час у нас не дуже багато охочих здавати кров. І я тому звертаюся через засоби масової інформації і закликаю всіх наших краян прийти і поділитися частинкою своєї крові із людьми, які потребують наразі цю кров.
Зі слів медиків, у Європі кожна здорова людина два рази на рік стає донором. Утім, на Закарпатті останнім часом донорська активність значно знизилася. Фахівці скаржаться на дефіцит крові рідкісних груп, а це четверта плюс та резус мінус усіх груп.
Закон, згідно з яким переселенці зі сходу України і Криму мають право на отримання державної виплати, передбачає обмеження, за якими тимчасові біженці не можуть претендувати на матеріальну допомогу. Зокрема, при зверненні до органів соціального захисту переселенець має вказати відомості про майно і транспортні засоби. Відповідно, ці дані перевіряє соціальний інспектор, подаючи запити до інших органів державної влади. Відтак, якщо людина має нерухоме майно за межами Луганської і Донецької областей, а також півострова, соціальна допомога не призначається. Як пояснюють в управлінні соціального захисту міста Ужгород, матеріальна допомога нараховується переселенцям саме на проживання. Відтак, заможним біженцям, які мають кілька автомобілів і депозитні рахунки, соціальна виплата не передбачена.
Якщо у володінні сім'ї є два автотранспортних засоби, Допомога також не може бути призначена, але є деякі винятки, зокрема, якщо машина була придбана на пільгових умовах, тобто якщо ця машина, автотранспортний засіб був наданий там інваліду або ветерану війни, він не буде враховуватися в обчисленні. Якщо це автомобіль вітчизняного виробництва, якому більше 10 років, він також не береться в сукупний дохід, і автомобіль, якому більше 15 років іншої там країни, тобто він також не враховується при обчисленні. Обмеження щодо депозитних коштів, які не мають перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму, також ці дані вказуються у декларації.
Про блеф Путіна, його зомбопропаганду та втрати російських військових у зоні бойових дій на території України розповіла російська правозахисниця Олена Васильєва, яка навідалася до Закарпаття. Другий місяць поспіль вона їздить українськими містами й селами з місією миру. Олена Васильєва, засновниця групи «Вантаж 200» з України в Росію, каже, створила цю групу в соцмережі, аби достукатися до російських матерів та солдат, яким нав'язують думку, що України немає, і тут пригнічують російськомовне населення. За словами правозахисниці, у бойових діях на території нашої держави загинули вже понад 4 тисячі російських військових. Нині Васильєва закликає українських матерів звертатися до російських жінок у відеороликах із закликом виступити проти війни. Таким чином можна вплинути на людей, аби вони прокинулися від кремлівської брехні, переконана російська правозахисниця.
Под Санкт-Петербургом там вот есть еще воинские городки, так там тоже рассказывали о том, что должны были 270 человек отправить военнослужащих, там жены не дали. Они просто пришли вот в эту воинскую часть к моменту там сбора или как там это было, перекрыли, сказали, говорит, тут тогда вот проезжайте по нашим телам, а мы вас не пустим. То есть, если бы у нас хоть немножко свободным было СМИ, то в этом случае вы бы уже наверняка услышали много таких рассказов.
Військове кладовище у селі Ясіня на Рахівщині впорядкували місця поховання угорських вояків. Йдеться про 197 солдат, які загинули під час Першої та Другої світових воєн. Всі вони полягли поблизу Яблунецького перевалу і були поховані біля Ясіня. Нині на їх могилах встановили чорні та білі гранітні хрести завдяки програмі Міністерства оборони Угорщини.
Ну, в Ясінях проходила лінія Арпада. В Ясінях був Брусиловський прорив через і взагалі у гірських умовах проходили фронти. Перша світова війна 4 роки проходила на цій території, ну і друга. Роботи не початий край. По їхній даних Штабу радянського. Десь біля 500 чоловік у Ясінській долині похоронено і не ізгумовано останків. Також знаходять хлопці, десь бувають чорні археологи, останки тіл. Що ця робота треба, щоб продовжувалася. Війна закінчується тоді, коли похоронений останній солдат.
1 листопада – День усіх святих або ж День пам'яті за померлими. Традиційно в цей день люди цілими родинами навідують могили своїх рідних і близьких, запалюють свічки та моляться за душі покійників, прикрашаючи місця скорботи квітами. Чи за тиждень до свята, чи не на всіх ринках Ужгорода розпочалась торгівля атрибутикою Дня пам'яті. Проте вже зараз продавці констатують збитковість свого бізнесу, хоча цьогорічні ціни навіть нижчі, ніж торік.
Ну, якщо порахувати ось цей букет 80 гривень, і це десь 30, ну то на квітах мінімум 100. Ну, а ще віночок, а ще свічки, то десь до 200 гривень потягне.
Є люди, в яких є дуже багато родичів померлих, що треба нанести квіти і вінки на могилу. Так що, ну, по 25 гривень, по 30 гривень готові на одного чоловіка потратити. Ціни, я так думаю, навіть дешевші получилися в цьому році, як на рівні минулого року. Десь приблизно от такий діапазон цін. Не дивлячись на те, що яка дорожнеча. Бо люди збідніли, дуже збідніли люди. Хотіли би брати більше, але, на жаль, не є з чого.
В Ужгороді відбудеться чемпіонат Європи з бойового самбо серед чоловіків. Такого високого рівня змагання на Закарпатті пройдуть вперше. Спочатку їх хотіли провести в Одесі, зрештою організатори вирішили віддати перевагу на користь нашої області. Змагання триватимуть 2 дні та проходитимуть у спорткомплексі «Юність». Участь у чемпіонаті візьмуть команди з 15 країн. Вже завтра чемпіонат розпочинається серед дорослих та молоді, а 2 листопада між юнаками та юніорами. В Україні бойове самбо є офіційним видом спорту, а українська команда є однією з найсильніших у світі.
На сегодня 15 стран участников будет. Вот, это и страны СНГ, это и зарубежье, не сильно, как говорится, далеко, это и Германия, ну, не немецкая команда, сборная Германии, там сборная Франции будет, вот, болгары будут, турки будут, чехи, словаки, они здесь рядом, венгры. Вот, и как бы, ну, Очень сильный состав намечается этих соревнований. Боевое самбо – это всемирно признанный вид спорта. В Украине это официальный вид спорта. Официальный вид спорта. Ребята получают мастеров спорта, мастеров спорта международного класса, открытый ДЮСШ, детско-юношеской спортивной школы.
Геловін в Ужгороді починається з цукерок. Валентин Штефаньо, відомий закарпатський шоколатьє, до Дня всіх святих створив страшний солодкий антураж. Кажани з пудри, дині з карамелі та чудернацькі візерунки створюють справжній хеловінський дух, в який можуть поринути ужгородці і туристи обласного центру. Як створювалась солодка казка, розповість Роман Сов'як.
7 кілограмів цукру, пудри, трохи барвників і кілька годин роботи. В результаті вийшли дині і кажани у такому собі бароковому стилі. Все спеціально до Геловіна. Солодка скульптура Валентина Штефаньо якнайкраще передає дух цього заокеанського свята. Туристам та ужгородцям така атракція дуже сподобалась.
Ну, процес захоплює, чесно кажучи. Я спішу, але так якось <laughs> воно захопило, затягнуло, і так, що сидимо, ще дивимося.
Мене в першу чергу найбільше вразило те, що як працює саме майстер з карамелю, це просто унікально. Наскільки він вміє чітко ось змінювати колір самої карамелі. Ось саме я не знав, що, наприклад, за допомогою кисню ось саме колір міняється. Ну, цікавий сам процес, ось як він створить самі фігурки.
Люба атракція, яка притягує людей, дітей, яка чимось виділяється від іншого, вона має право на життя і вона дуже приємна. Я пам'ятаю, коли Валентина в Досторі стояла ялинка, зроблена з карамелі, то декілька місяців ужгородці і гості нашого міста їздили дивитись на цю ялинку. Чудо, воно є зображене в інтернеті до сих пір. Я думаю, що тут також. Багато хто не бачив, як працюють з карамеллю, тим більше, якщо працює сам маестро.
Основний продукт, з якого створена скульптура – цукор. Цукрова пудра лягла в основу кажанів. З карамелі створили завитки і дині. Дині шоколатьє надавав із карамельної маси. Для цього потрібна лише шовкова нитка, аби створити форму, і невеличкий насос. Дуже важливо підтримувати постійну температуру, інакше карамель затвердіє і стане крихкою. Валентин Штефаньо працював над скульптурою увесь день. Каже, хоча до самого Геловіну в Україні ставляться двояко, не варто від нього відмовлятися, адже це день, коли і діти, і дорослі можуть трішки розважитись.
В поддержку такого вот детского веселья мы решили тоже сделать такую чуть-чуть аттракцию, сделать что-то ну, со своей профессии сделать, мастер-класс такой сделать, чуть-чуть с карамелью поработать. Вот люди приходят, очень интересно им, иногда интересуются, спрашивают, как, что делается. Точно так же мы и оформили магазин, то есть сделать такое, знаете, как сказать, настроение хотя бы какого-то праздника.
Майстер вирішив зробити скульптуру саме із карамелі, бо тільки вона так довго зможе берегти як форму, так і смак. Це солодке диво навіть через півроку можна з'їсти без остраху.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю приємного вечора, гарних вихідних і на все добре.